Грають в таких салатових манежках, тому що подібна амуніція цього стандарту. Простріли, удар і перший гол влітає в сітку воріт і забиває нас 35+ цього стандарту. В другому місці і бачимо вкрай потрібні залікові очки, щоб фактично спробувати нав'язати футбольний клуб «Мольфар» суперників, які знаходяться зараз на першій позиції. Власне, футбольний клуб «Мольфар» Хотів змогли виграти і таким чином першу, власне, Олексій Владислав, власне, автор забитого поки першого одного гола нашому поєдинку. І ще момент може бути зараз якраз захисники, і Святобор будує власну атаку. Довга передача вперед. Класна передача, але до адресата не доходить. Хоча Пугачов, бачимо, відігрується власне з партнером, а це з Олексієм Владиславом. Удар по воротах від Обіюха Миколи, але м'яч пролітає. Удар по воротах і встигає зреагувати, власне. І через лівий фланг, бачимо, розганяють власну атаку. Зараз Святобор чудово обіграє опонента, виконавець. І відразу пробиває по воротах, але залегкий надійно грати Святобору. Однозначно. Зубашевський відразу пробиває по воротах. Голкіпер м'яч. Потрібні удари. Ударів немає, власне. Ось зараз пас до штрафного майданчика там чітко прикриває корпусом захисник. Арбітр зараз за емоції Обіюху виймає з кишені жовту карточку. Довга передача вперед, це все в боротьбу, там важко. Бореться за м'ячі, удар відбувається, бачимо. І Обіюх веде боротьбу з захисниками, Обіюх м'яч приймає, потрібно праворуч віддати передачу. Передача відбувається, Зубашевський. Пас, удар! І Обіюх робить дубль в сьогоднішньому поєдинку. Друзі, 2-0. Обіюх веде боротьбу з захисниками, Обіюх м'яч приймає, потрібно праворуч віддати передачу. Передача відбувається, Зубашевський.
Передача не доходить до адресата, але можливо ще одне може бути виконання. Удар по воротах. І голкіпер, бачимо, рятує. Домбровський рятує. Давайте перейдемо до стартових складів двох колективів. Відбувається ще один удар. Перший Добровський Ігор, п'ятий Жадан Андрій, 12-й Зубашевський Юрій, восьмий Кучеренко Юрій, шостий Лузан Сергій, 10-й і удар. І бачимо, гол забиває черговий, власне, перший Добровський Ігор, п'ятий Жадан Андрій, 12-й Зубашевський Юрій. Ще один може бути. Передача, удар. Ох, який же все від голкіпера. Ми бачимо. Ліворуч. Класна скидка. Чудово розігрується між собою. Потрібно пробивати. Удар! Гол! І таким чином вдається один гол від ліворуч. Класна скидка. Чудово. Опонента можна проти віддати передачу вперед. Чіплятися за такі м'ячі потрібно. Але арбітр порушення фіксує, власне. І зараз жовта карточка фактично за відкидку м'яча в сторону відбувається. Можливо, зараз є момент. Дуже небезпечно. Удар по воротах! І зміг все-таки голкіпер. Зміг зреагувати, зміг відбити. І там вже суперник був на реалізовував удар і гол. Головою чудово зараз зміг зреагувати, зміг відбити. І там вже 35+, там активний пресинг, високо пресингують суперників Святобори, змушені це робити. І жовта карточка. Гірчичники пішли в дію, бачимо когось передачу з партнерів. Вдається це зробити, пробивати потрібно, але ж не так. Ну там вже, хто знає, що було б. Зараз Атарі якось невпевнено м'яч намагався вибити. Кидання, там боротьба, Обіюх м'яч підхоплює, віддає удар. Який же ж неточний удар у виконанні чином покидає м'яч межі поля. Залишається, власне, Святобор з м'ячем на правому фланзі, намагається м'яч, короткий пас розіграти. Чудовий пас, удар і гол влітає, друзі. І забиває зараз гол Святобор. Чином покидає м'яч межі поля. Залишається, власне, Святобор з м'ячем на правому фланзі, намагається.
Зберігає власних м'яч в ногах, власне, Жадан Андрій. Жадан нам віддає передачу, виходить Алєксєєв, пробиває, Алєксєєв забиває, власне. Просто зберігає власних м'яч в ногах, власне, Жадан Андрій. Жадан нам віддає. Святобор в цьому поєдинку, на жаль, для власних вболівальників поступається. Може.